Чому одні люди вирішують свої проблеми швидко, а інші ходять по колу? Це тому, що часто ми лікуємо симптоми, а не шукаємо причини. І тому, що б ви сказали, якби я дав вам інструмент, який допоможе розібратися та вирішити проблеми? І з цією метою можна використовувати достатньо простий метод вирішення проблеми в шість кроків. Його можна застосовувати як для вирішення своїх медичних проблем, так і для вирішення повсякденних проблем. Він допоможе вам вирішити проблеми, з якими ви дуже довгий час не могли впоратися. Наступні шість відео я покажу кожен з цих шести кроків, ми детально розберемо. Крім того, на кожен з шести кроків я дам окремий інструмент для, скажімо так, покращення результативності. Бережіть це відео, підпишіться на мене, щоб не пропустити серію. Адже вміння вирішувати проблеми – це часто те, чого нам не вистачає і те, чому нас не навчали. До зустрічі в наступних відео.